Молитовні нужди. Ви бачили, хто був попередній раз на молитві, ви бачили, що Дух Святий чекає, чекає, коли ми почнемо відкривати уста свої, коли ми почнемо проголошувати Його царство, і Він просто вривається і робить свою роботу. Ми маємо свою зробити.
Ваші.
Ми маємо свою, і ми будемо <clears throat> кожного разу говорити, яка наша, яка є наша робота. Минулого разу я говорив про ту роботу, яка залежить від нас. Ми брали молитву «Отче наш», це настільки, це настільки сильна молитва, це настільки сильні слова, що просто жодна молитва, жодні слова, які сказані людиною, не можуть навіть близько порівнятися. Настільки там кожне речення, настільки має великий духовний зміст. Якщо,
Порівнятися. Настільки
наприклад, взяти
там кожне речення настільки.
прости гріхи наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, здається, що тут такого? Прощати гріхи. Але я вам скажу, що ні один демон не вийшов з людини, яка не простила гріхи ближнього в моїй, моїй практиці. Тобто нереально без прощення гріхів. Сюди відноситься також прощення себе. Це, це дуже сильний закон, щоб ви знали. Прощення ближніх, прощення себе – це просто те, без чого неможливо жити в духовному житті. Для чого, без чого неможливе благословіння Боже. Для, без чого неможливо зруйнувати всі прокляття, які прийшли через ваших батьків, ваших прадідів. <clears throat> Без того, якщо ви не простите, нічого просто не відбудеться. Тому деякі навіть проповідники, вони вважають, що якраз непрощення це є е, хулою Духа Святого. Це є один з гріхів хули на Духа Святого, який не прощається. Тобто ви не прощаєте, вам не прощається. От, тому що ми читаємо, що е, хула на Духа Святого не проститься. Все проститься, тільки хула на Духа Святого не проститься.
Наша робота, наша робота – принести атмосферу неба на землю, проголошувати Його царство в будь-якому вигляді, через інтернет, сусідам, ближнім, в царство починати будувати Царство Боже, починати будувати в вашій сім'ї, починати з маленького. Тому що якщо ви не почнете, не будете вірні в малому, Господь не може вас поставити над більшим, не може довірити вам більшого. Однозначно. Тобто починайте будувати царство в вашій сім'ї. Між вами, дружиною, між вами, вашими дітьми. Починайте будувати це царство спочатку. Тому що я знаю, ви хочете, дехто хоче з вас завойовувати країни, народи, місіонером бути, служити Богу, багато служити, але в сім'ї не навели порядок. Я обіцяв, що сьогодні буде строки про закінчення війни. Вчора ми так ми молилися, тому що дуже ми взагалі-то не звертали на це уваги, на ці дати, строки, тому що нам спочатку Господь сказав не звертати на це уваги, робити свою справу, тобто, що це залежить від людей. Але настільки багато вже цих пророцтв про закінчення війни, що я думаю, я перепитаю, <laughs> може Бог щось передумав. От. Ми з дружиною стали на молитву і запитали: Господи, скажи, якщо є, ну, реальні строки, і взагалі для чого їх відкривати, ну, можливо, нам потрібно відкрити людям. І е, нічого Бог не передумав. Те, що ми були на початку війни, отримали теми, і те саме підтвердження отримали. Е, почну з чого? Почну з видіння, яке Бог показав. Бог показав, <clears throat> показав послання, показав е, завернуті е, в послання з небес. Тобто Він передає оці послання, вони були завернуті. Це було, як хто читав Писання, той зрозуміє, це був білий камінь, який завернутий. І на цьому камені написано імена, тобто ці імена тільки знають ті, кому це предназначено. І ці послання люди Божі, діти Божі мали передати народу, народу України. Тобто Бог показує, що ці послання, їх багато. І поки всі оці послання народ України не отримає через вас, також, можливо, зараз є ті, хто а, також мають послання до народу України, поки народ не отримає це послання і не зробить, не вирішить, що з цим робити, чи покаятися, чи далі бути впертим, чи далі нарікати, На владу, на всіх, на всіх, на сусідів. Хто пішов на війну, ті заробляють, хто не пішов, ті ухилянти. Тобто нарікання, сплошне нарікання. Ми ще вернемося до цього нарікання. Якраз е, нарікання і ропот – це те, чому не війшов Божий народ в свою обіцяну землю, обіцяну землю. Тобто в нас є обіцяна земля, і ми можемо просто в неї не війти через те, що е, <clears throat> головною проблемою, ви, ви зауважили, так, що є нарікання. Нарікання. Ми маємо вже виправляти те, що натворили. Ми натворили, наші батьки, каятися в гріхах, каятися в вбивстві невинних. Знов сьогодні дзвонили, телефонували. Жінка онкохвора, два аборти. Тобто знову ці аборти, аборти, вбивства невинних. Ми маємо каятися, ми маємо міняти, оці послання доставляти. Я знаю, що в цьому видінні було також послання мені передано, яке має, я маю передати народу України про покаяння, про вихід з релігії. Якщо комусь ріже вуха, що тут поганого в релігії, я вам скажу, релігія вбила більше людей, ніж всі війни на світі. Тобто, от ми говорили щойно про аборти. Чому винувата в вбивстві немовлят релігія? Я поясню дуже просто. Просто далеко не треба йти. Моя сусідка. Я їй говорю, не робіть так, не грішіть. Вона каже, а то що? Я піду в суботу посповідаюся. І ті, хто роблять аборти, вони так само думають. Я вб'ю і піду посповідаюся. Релігія – це та е, в, в, блудниця в порфіру і вісонника вдіта, яка просто надає послуги. Надає послуги проститутки. Вона просто, от я грішу, я йду, заплатив гроші в касу, зробив щось для церкви, щось поофірував, щось, якісь салфеточки, вишив там хрестиком і все. І мені гріхи відпустяться. Вбивства невинних не відпускаються просто так. Тобто, так, Бог може простити. Ну ви подивіться, оця онкохвора. Вона чому онкохвора? Тому що, так, Бог її простив, вона вже не раз каялася. Ну, Бог то її простив, але це не діло, тому що вона навіть не могла повірити в це прощення, занадто великий гріх. Але ще навіть якщо ти вже й повірив в прощення, ті духи нечисті, які входять через цей гріх, вони переслідують тебе ціле життя. І поки аж ти від них відіб'єшся, поки ти війдеш в силу, або ем, е, хтось помолиться за тебе і зруйнує оце прокляття, в яке ти влізла. І ми говоримо про сроки закінчення війни, тобто всі проповідують про ці строки.
І я вважаю, що строки Бог може розширяти, звужувати. Чому? Тому що це згідно Святого Писання, коли Ісус Навин бив своїх ворогів, то він зупинив сонце, так? Сонце стояло, день розширився, продовжився, щоб знищити ворогів. Тобто строки можуть розширятися або звужуватися. І учні також казали, скажи нам, скажи нам, коли це станеться, коли буде твій прихід, коли, коли. Людям легше от тільки взнати дату, розумієте, нічого не робити, тільки взнати дату. Лінь така, от така лінь. Дай, дай нам Боже дату, і ми вже собі будемо підстраюватися, будемо чекати, повернемося в Україну вже на ту дату, так, вийдемо. Тобто ми б вже, знаєте, якби ми б знали дату, то ми б вже взагалі нічого не робили, ми б навіть військовим не, не допомагали, та ще два місяці якось там протримується. Тобто це говорить наша плоть, це лінь. Я зауважив, що дату хочу знати не ті діти Божі, які ходять по духу, а ті, хто ходять по плоті. Чому? От ми от дивимося, <laughs> як учні Ісуса, які ходили по плоті, випрошували його постійно дату. От. А він їм говорить, не вам належить знати часи або строки, які Отець поклав у своїй владі. Не вам. Вам цього не потрібно. А що вам потрібно? Він каже, але ви приймете силу Духа Святого, як зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і до краю землі. Тобто він каже, вам взагалі про це ви не дбайте. А, а чому? Тому що, дивіться, строки розширюються, звужуються. Через що? Через те, що він каже, а вам ваша справа працювати. От чому мене не цікавить дата закінчення? Тому що мене цікавить зараз спасіння душ людських, цікавить покаяння українського народу. Я тільки про це молюся, про це плачу. Бог мені поклав цю біль на серце, я про це говорю. Я про це докоряю, щоб народ український покаявся, щоб релігія покаялася, священники покаялися. І я це роблю. І ми це маємо. Ви це маєте робити. Ви маєте <laughs> прийняти силу і йти, і йти нести Царство Боже. Царство на роботу. Хто їде за границю, за границю, до краю землі, то до краю землі. В Єрусалим, може хтось збирається в Єрусалим. От. Ви маєте це робити. Це ваша задача. Дехто вважає, та що я отакий, я сам зі своїми проблемами. Ну то вилазь з своїх проблем. Господь на то і помер, щоб ти виліз з своїх проблем і щоб ти робив роботу Господню. Тому що кожен з вас має призвання. Має призвання. Кожен з вас, по-перше, призваний бути дочкою і сином Божим. Потрібно стати дочкою і Сином Божим. Після цього ви маєте розширяти Його царство. Його царство, тому що йде духовна війна, сатана насаджує своє царство, так? Царство ненависті насаджує, а ми царство добра, царство Його милості, щоб всі пізнали Його милість. І е, я говорив, що ми повернемося до цього ропоту, до нарікання. Ізраїльський народ мав війти. Бог сказав, що війдете в землю обітовану, і, і пообіцяв Мойсею, але вони не війшли, і Мойсей не війшов. Через що? Ну, вважайте, що Бог передумав, тому що вони роптали. І Бог має зараз для нас вирішення, перемогу має. Якщо буде оцей ропот, якщо ми не візьмемося, не почнемо з себе міняти себе. Господь говорить, каже, мені Він постійно говорить, що ви маєте почати змінювати себе, каятися в ваших гріхах, міняти просто все, обнулити, поміняти просто кардинально своє життя. Тоді я зглянуся на вас, говорить Господь. Ви маєте просто преобразитися, ви маєте стати оцим Євангелієм, Біблією, ви маєте жити згідно цього. То, що ви там молитеся, круглосуточні молитви за мир нічого не поміняють, тому що ви не змінюєтеся, тому що ви, він каже, що ви говорите, Господи, Господи, а не виконуєте слів моїх. От, якщо ти так вже називаєш Господа Господом, ти його поважаєш, ти почнеш поважати Слово Його, з цього почнеш. Тобто толку, що я от дружину, ну от, ти моя дружина кохана, то, то вона мене попросить щось зробити, а мені все рівно, що вона там сказала. Тобто я ігнорую. От, тобто я, я, як чоловік, найкраще маю знати, які в неї бажання серця, що вона хоче, прислухатися, чи ви прислухаєтеся, що хоче Господь. І Господь говорить, що ми повинні настільки бути одною командою, коли ізраїльський народ, Божий народ, йшов і він перемагав битви, то Господь говорив: йдіть, не йдіть, обійдіть місто, йдіть такою дорогою, чи йдіть іншою. Що робити? Бомбити чи свистіти? <laughs> Свистіти в, в, в шофар, в, в, коли вони коли брали одне з міст, то вони просто навіть зброї не використовували. І Господь буде говорити, тобто ви маєте, мають бути пророки поставлені в церкві, мають бути пророчі дари. І військові мають радитися і говорити, що завтра, помоліться завтрашній день, у нас дуже важливий завтрашній день. Крім капеланів, має бути підтримка з тилу, мають бути молитовні команди. Отак як ми створили молитовний чат, і там ми молимося за кожну потребу. І Молимося також за наших військових, конкретно, конкретика. Не потрібно там писати, де ведуться бойові дії, де знаходиться ваш батальйон і так далі, чи бригада. Просто от за завтрашній день, післязавтрашній день. Тобто от, оця постійна і, можливо, буде слово від Бога, це має бути, що йдіть, не йдіть, зупиніться. Командири мають підчинитися Господу. Я знаю, про що я говорю, тому що я був, я проводив багато часу в штабі, тобто <clears throat> я був на війні, і я бачив командирів, які підчиняються Господу, які каються. От, тому от де вирішення нашої проблеми, де закінчення війни. Мають каятися так, як і ми, так і військові. Мають навертатися до Господа і діяти згідно Його волі. Добре, будемо переходити на молитву. За ваші молитви будемо починати з перших. Так, Іванна. Іваночка, мир тобі. Наша сім'я любить тебе, тішиться тобою, коли ти телефонуєш. І ми співпереживаємо тобі і знаємо твої проблеми, твої, ти розказувала про свою маму, і я від щирого серця зараз молюся за неї. В ім'я Ісуса Христа, нехай дух немочі залишиться тіло іменем Господа.